Капеланське благословіння на 19 червня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус з учнем війшов в човен, і вночі, коли Ісус заснув, піднялася велика буря, що аж хвилі її затоплювали цей човен. Учні злякалися і розбудили його, і взивали: «Господи, допоможи, бо тонемо». І він піднявся і сказав їм: «Чого боїтеся, маловіри?» Наказав вітрам, і вони затихли. І вони думали, хто ж це серед них, що і вітрам повеліває, і вони слухаються його. Коли я розмірковував про це Євангеліє, то у мене виникало таке питання, що чому піднялася буря, або чому саме сказав він маловіри, але після того, як сказав маловіри, все ж таки бурю цю наказав їй, щоб вона вщухла, і вона вщухла. І чому саме я це чую, і як на моє життя відгукується цей епізод, ці слова, або ці події, які відбулися. І відчув, що все, що я собі придумаю, я припускаю. Тобто роблю такі, знаєте, припущення від себе, бо вони не зачіпають мене до серця. Я із цього епізоду на серце мені, знаєте, нічого не зачепило. Я можу тільки, знаєте, для того, щоб з собою поговорити, зробити такі людські роздуми сказати. Але цього не хоче Господь, щоб я з вами ділився, знаєте, людськими роздумами, припущеннями, або ми говоримо філософствуваннями. Якщо мені за серце не зачепило, значить не зачепило. Значить, я просто є свідок цього епізоду. Я цей епізод, знаєте, залишаю на той час, коли серце моє буде розчулене, коли воно підготується до того відкриття, яке Господь в цих словах або в цьому епізоді для мене залишив тайну, яка чекає мене або чекає мого зростання, дорослішання, коли я созрію до певного часу.
І це стосується кожного з нас. Бо іноді ми читаємо Євангеліє, не розуміємо його, ми можемо пофілософствувати по-земному, але насправді воно для нас не відкрилося. І я можу зробити вигляд, що це, знаєте, своїми словами і додумування, що це я ось відкрив щось і повинен задумуватися над тими філософствуваннями своїми. А Господь, напевно, просто чекає мене, коли я подорослішаю. Саме для цього епізоду. І Він чекає, щоб він відкрився. Але як Марія, знаєте, коли щось ставалося з Ісусом, мати його, то вона каже, і вона ці слова зберігала в своїм серці. І от, напевно, що деякі слова, до яких я ще не доріс, вони для мене сказані для того, щоб я їх поклав на серце. Щоб вони у мене там лежали, і в свій час, коли я буду здатен їх зрозуміти, і їхня тайна для мене буде переходити вже в життя, щоб я її зрозумів і втілив в життя, то вони завжди були поруч, разом зі мною. Я їх не забув назавжди, а зберігав, тобто знав про них, мав в серці своєму, але чекав до того моменту, поки вони відкриються. Бо якщо я думаю, що я все розумію в Євангелії, то я, напевно, неправдомовець. А коли я прислуховуюсь до Господа і не соромлюся, буду маленьким, буду так тим, що щойно почав вчитися, то Господь мене відкриє ще більше, ніж першокласнику. Те, що мені, знаєте, корисно, те, що я можу понести, те, що з мене може зробити велику славу Божу. І я не можу поділитися з тим епізодом з вами хоч чимось, але я можу сказати, поділитися тим, що я до цього епізоду не дозрів. І я довіряю Богові, що Він свій час мені цим епізодом розкриє моє серце. І він відгукнеться на нього. І тоді з цими словами я буду, знаєте, в гармонії, якщо кажете, в резонансі, коли один і ми з одним, об'єднаємося в єдності. І оце відбудеться природньо. Чи я усвідомлю, чи не усвідомлю, це стане моєю частиною. І навіть я можу це не побачити, але це буде в мені. І я так думаю, що буде це з кожним з нас, який уважно прислухається до слів Божих, уважно до них приглядається, прислухається і приймає, і кладе на серце своє, як Марія. І я кажу, Господи, за це слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.